Та він же ще не начав.
Це щось котельове.
А ну бери цю бутилку.
Котел?
Зарплата, це що?
Ні, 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 це послуги.
Знімай.
Так.
Це послуги.
Всім доброго дня.
Якісь послуги там.
чотирнадцята година двадцять одна хвилина.
Тоді бухгалтерія в тому році, то той, хто мені розкаже.
сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, екології, використання надр та здійснення благоустрою. Значить, на сьогоднішню комісію прибули та зареєструвались три члени комісії: Потапенко Сергій Анатолійович, Шароваров Віталій Васильович і Саєнка Тетяна Дмитрівна.
Це освітлення чи що? Щось я не знаю, що це.
Також присутній начальник відділу земельних, водних, лісових ресурсів сільської ради Березюк Євгеній Юрійович.
Це по да, освітленню, вуличному освітленню, але ж це ДТЕК якісь виконує ці роботи.
<clears throat> Оскільки в комісії приймає участь більшість членів комісії від загального складу, який становить п'ять осіб, то комісія є уповноваженою розглядати питання порядку денного і
Не ЖЕК наш, обслуговування є наш ЖЕК, то вони по лампочки, вони, а це щось таке ДТЕК.
Це вони якусь вже зробили е, чи буде сума така?
приймати рішення по суті. Сьогодні порядок денний наступний. Нам потрібно розглянути,
Точно, вона смета вже є, так?
Оце? Да.
значить, шість, шість проєктів
Угу.
Мгм.
землеустрою, шість документацій землеустрою,
Так, це ясно.
Ну, ну, це я вони поясню вам, що, що за концепція
стосу-, чогось тут п'ять, а, шість, сім,
А.
поговоримо.
да.
Угу.
Шість проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення і одна технічна документація
Угу.
М,
щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це якісь відеокамери чи
Також
Консультування
що?
питання є внесення змін до програми розвитку та регулювання земельних відносин на території сільської ради Фурсівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки і рішення про проведення інвентаризації земельної ділянки
комп'ютерні технології. Я думаю, що оце їхня програма. Вони міняють е, в програмі там щось
Угу. Програмне
в селі
перезвонять.
забезпечення.
Да, да.
Пищики по вулиці Миру, сто двадцять два.
Програмне забезпечення, це ж користується бухгалтерія.
Більше питань немає. Якісь доповнення є до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб запропонований порядок денний затвердити в цілому? Хто за, прошу проголосувати.
Бо, наприклад, наша програма, ми ось її
Потапенко за.
Шаровара за.
купили десять тисяч на рік, також тут і все.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
І ми коли дзвонимо, щось консультуємося, там дзвонимо по цій програмі, то це вже безкоштовно, а вони виставляють рахунки.
Перша заява Мацелюк Юлії Олександрівни, яка просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотири сто вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль нуль шістдесят чотири
І тоді вони дзвонять щось там в програмі, наприклад, міняється якесь законодавство, да? Міняється, наприклад, зарплата, міняється там ще щось.
по вулиці Богдана Хмельницького, п'ятнадцять, село Фурси, із земель для ведення індивідуального садівництва на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Значить, проект землеустрою наявний витяг з містобудівної документації про відповідність генеральному плану села Фурси, так? Наявний витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який підтверджує, що Мацелюк Юлія Олександрівна є одноособовим власником даної земельної ділянки. На голосування ставиться проект рішення рекомендувати сесії сільської ради задовольнити дану заяву Мацелюк Юлії Олександрівни. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Шаровара за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ще одна заява від Мацелюк Юлії Олександрівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотири сто вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль шістдесят сім із земель для індивідуального садівництва на землю для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В матеріалах справи наяв, в матеріалах е, проекту наявний витяг з містобудівної документації саме з генерального плану села Фурси про відповідність функціональним зонам. Є витяг з Д Р П, про який підтверджує, що вона одноособово є власником даної земельної ділянки. Зауваження є у начальника?
Ні, не.
Немає.
Е, Ставиться на голосування проект рішення рекомендації сесії Фурсівської сільської ради задовольнити дану заяву е, Мацелюк Юлії Олександрівни. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сиренко за.
Шаровар за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ще одна заява Мацелюк Юлії Олександрівни. На цей раз вона просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль один вісімдесят один, розташована на території села Фурси, земель для індивідуального садівництва на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Наявний витяг з генерального плану села Фурси, який підтверджує про те, що зміни відбуваються в межах функціональної зони, передбаченої генпланом села Фурси. Значить, наявний витяг з Д Р П про те, що вона одноособово є власником даної земельної ділянки. Зауважень немає, так? М, Ставиться на голосування проект рішення рекомендації сесії Фурсівської сільської ради задовольнити дану заяву Мацелюк Юлії Олександрівни про зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сиренко за.
Шаровар за.
Хто проти, немає. Хто утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Ще одна заява Мацелюк Юлії Олександрівни, де вона просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль три дві крапки два нуль шістдесят шість по вулиці Богдана Хмельницького, тринадцять, село Фурси, земель для індивідуального садівництва на землю для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Наявний витяг з генерального плану села Фурси підтверджує відповідність функціональній зоні. Наявний витяг з Державного реєстру речових прав, який підтверджує, що земельна ділянка з кадастровим номером нуль нуль шістдесят шість в кінці одноособове <clears throat> власником її є Мацелюк Юлія Олександрівна. Є зауваження до земельного відділу?
Ні, немає.
Немає. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради затвер-, задовольнити дану заяву Мацелюк Юлії Олександрівни. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сиренко за.
Шаровар за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява <clears throat> також від Мацелюк Олега Євгенійовича. Уже, да? Там у нас була Юлія, тут уже Олег Євгенійович просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль один сімдесят дев'ять, розташованої на території села Фурси, земель для індивідуального садівництва на землю будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд.
Угу.
Наявний витяг з містобудівної документації, а саме з генерального плану села Фурси про підтвердження відповідності функціональним зонам. Наявний витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, яке підтверджує, що земельна ділянка з кадастровим номером нуль один сімдесят дев'ять в кінці. Одноособово її власником є Мацелюк Олег Євгенійович. <clears throat> Зауваження земельного відділу є?
Ні, немає.
Немає. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Ради задовольнити дану заяву Мацелюк Олега Євгенійовича. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сиренко за.
Шаровар за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява ще одна від Мацелюк Юлії Олександрівни просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль один вісімдесят, Розташована на території села Фурси земель для індивідуального садівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В матеріалах справи наявний витяг з генерального плану села Фурси про відповідність містобудівній документації, <clears throat> наявний витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який підтверджує, що дана земельна ділянка з кадастровим номером в кінці нуль один вісімдесят належить Мацелюк Юлії Олександрівні. Зауваження є у начальника земельних відділу?
Ні, немає.
Немає. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Ради задовольнити дану заяву Мацелюк Юлії Олександрівни, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сенько за.
Шароваров за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Фурсенка Андрія Васильовича. Він просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж <clears throat> земельної ділянки в натурі на місцевості, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, сто тридцять з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль двадцять один. Дальше не написано. нуль двадцять один. Дві крапки три нуля один. Розташована по вулиці Ярослава Мудрого, сто тридцять, село Фурси. Значить, він, я так розумію, власником житлового будинку, так?
Да, є власником житлового будинку.
В матеріалах справи наявний витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який підтверджує, що дана зем-, що є він власником закінченого будівництва об'єкта житлового будинку за господарські будівлі і споруди, житлова площа, да. Радян, Ярослава Мудрого, сто тридцять. Тобто зауважень немає, так, у земельної ділянки? Хто за те, щоб рекомендувати сесії Ради задовольнити дану заяву Фурсенка Андрія Васильовича, затвердити цю технічну документацію, передати йому власність дану земельну ділянку як власнику житлового будинку. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Сенько за.
Шароваров.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне у нас питання про внесення змін до програми розвитку регулювання земельних відносин на території Фурсівської сільської ради територіальної, Фурсівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідайте.
Ну, е, у нас е, програма, яка була затверджена на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, закінчується. Ми приймаємо нову на три роки, двадцять шостий двадцять восьмий роки. Передбачене фінансування на виконання землевпорядних робіт. Тобто її просто треба погодити, щоб передбачити в бюджеті на двадцять шостий рік виконання робіт, які зазначені в програмі.
Так.
Ну, там,
Так, згідно проекту рішення, е, пропонується внести зміни. Значить, пункт один один викласти в наступній редакції, що це вже буде програма на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Значить, е, внести відповідні зміни по тексту програми. Значить, в розділі три основні завдання програми допом-, доповнити пунктами такого змісту: встановлення меж Фурсівської сільської територіальної громади, оновлення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Фурсівської сільської територіальної громади.
да.
Додатку один до програми. Значить, е, обсяги витрат на проведення заходів програми розвитку та регулювання земельних відносин викласти в такій редакції. І тут пішли у нас заходи.
Да, по роках.
двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, тут ідуть суми, да?
Да, розписані, да, по Ну, там вже відповідно, як будуть, ну,
Е, з фінансово-економічним відділом узгоджено це все. Вони давали свої пропозиції щодо...
ні, вони просили просто затвердити програму, щоб е, цифри взяти із тих, е, ну, по-перше, з попередньої програми, плюс е, ті роботи, ну, я- які вони, ну, як коштують виконання робіт.
Ну, а откуда цифри взяти? А фінансово-економічний відділ бачив це все, так? Да?
Ну, я бачу.
Узгоджено це? Хорошо.
Їм треба затвердити.
Є питання?
Ні, нема.
Ставиться на голосування проект рішення щодо внесення запропонованих змін до програми розвитку регулювання земельних відносин на території Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки з викладеній редакції. Хто за, прошу проголосувати.
двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Да, програма зараз юридично має назву дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Ми до неї вносимо зміни, в тому числі в частині строків.
Дозвольте.
Добрий день, заходьте, будь ласка. Хто за те, щоб затвердити дану програму, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Шаровара за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, наступне питання. У нас зараз засідання комісійне.
Це ви замість Фіалка чи замість кого?
Да, замість Фіалки.
Да, да, да. Не замість. Начальник відділення Ц В С, да.
А, начальник.
Нічого страшного. Е, Так, е, наступне наше останнє питання про проведення інвентаризації земельної ділянки, розташованої за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Пищики, вулиця Миру, сто двадцять два. Значить, з метою формування земельної ділянки як об'єкта цивільних прав, її меж, розмірів, правового статусу, ведення державного земельного кадастра, значить, пропонується розробити технічну документацію щодо інвентаризації даної земельної ділянки, я так розумію, е, з метою майбутнього виставлення її на торги.
Ні, Анатолійович, справа в тому, це е, Пищиківська ЗОШ, загальноосвітня школа.
М. Перед освітнім закладом це формування здійснюється, щоб передати їм в користування, в оренду, так?
Да, єдина, так. Так, так, так. Єдина ж, ну, навчальний заклад, який- де земельна ділянка ще не сформована, її треба сформувати.
Хорошо. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Ради розробити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею два, два га, розташована Київська область, Білоцерківський район, село Пищики, вулиця Миру, сто двадцять два. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Шаровара за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Десята годин, е, ой, ем, чотирнадцята година тридцять три хвилини, сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання комісії постійне з питань агропромислового комплексу оголошується завершеним. Всім дякую за увагу.
Закінчили, ми починаємо.
Записав Віталій, да, время записав?